Ми прибули на місце події, де в ніч з четверга на п'ятницю згоріли двері в коптильні. І вирішили допитати одного єдиного свідка, як це сталося. Ірина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, навіщо ви спалили мені коптильню?
Коптильню спалив ти.
Як, як це може бути? Я докоптив, залишив дрова сохнути, а дверей немає.
І як так може бути? Ти не знаєш?
М-м.
Мабуть, іскра осталася. І ті дрова ж ти так сушити хотів.
Розкажіть, будь ласка, як відбувалося саме, як ви дізналися, що двері горять в коптильні?
Сусіди позвонили, що тут горить.
Як бачите, вогонь був немаленький, яблунька також постраждала, аж яблука на яблуні спеклися. І що, важко було тушити?
Ну, спочатку відрами, потім шлангом.
Але, як бачите, мама справилась, вона в мене битий воїн. Маємо новенькі двері, трішки докладемо роботи і відновимо все. Гарного дня!